Цьогоріч по всіх старостатах Визирської громади колядники нагадали своїм співом про різдвяні традиції української культури. Розпочали вітання з апарату Визирської сільської ради на святвечір 6 січня, чим викликали добрий та піднесений настрій у всіх її працівників. Збереження українських традицій понад усе, вважають художній керівник Визирського будинку культури Оксана Помінчук та начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради Катерина Кушнір.
Ми записали онлайн запис духового оркестру «Визирські сурми». Ми записали нову пісню, прем'єра зараз вже випущена, вона сьогодні випущена на Фейсбук-сторінці Леонтовича «Щедрик». Коли був ковід, у нас була своя форма коляди, а в цьому році ми теж змінили форму. У нас в цьому році військова коляда. Про те, що ми чекаємо своїх захисників, кожен чекає тата, маму вдома. Ну, ось в такому форматі ми робимо в цьому році коляду.
Цього року у нас коляда військового часу. Тобто, як би все не відбувалося, але все-таки традиції ми свої забувати не будемо. Ми не можемо і не маємо права забути сьогодні свої традиції. А яскравий приклад тому це культура, яка, починаючи з вечора 6 січня і аж до Водохреща, буде колядувати і щедрувати.
Давній звичай різдвяних обходів із виконанням величально-поздоровчих пісень колядок і речитативних віршів є традиційним атрибутом різдвяного обряду, у якому зірка та український рушник займають центральне місце. Такі вітання у Визирській громаді проводяться другий рік поспіль. Крім офіційних установ, у кожній домівці з нетерпінням чекають на колядників. За традицією, такі вітання несуть щасливе і заможне життя всій родині.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті куття, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила.
Наймолодший виконавець українських колядок ще не має й 2 років, але вона вже бере активну участь у співі, де майже всі вірші про очікування перемоги. Дуже старанно готувались до різдвяної коляди воєнного часу Христина Костенко, Павло Джура та Златослава Помінчук.
Ти, Ісусе, Сину Божий, в перемозі нам поможеш. Ти люд любиш, ти благий, бо у нас час непростий.
Хай замовкнуть автомати, ми йдемо колядувати. Україна є і буде, колядуйте з нами, люди.
Щоб Різдво у кожну хату повернув додому тата, щоб не горе, не біди, бо нас не перемогти.
З вірою у Збройні Сили України телекомпанія «ТІС-ТВ» теж приєднується до усіх цих різдвяних вітань. Цьогоріч у нас всіх лише одна єдина мрія – настання миру в Україні та скоріша перемога.